Так, Анна Рожко. Чи можна сповідатися і причащатися в греко-католицькій церкві православній прихожанці, так як православна церква за 10 кілометрів і в неділю туди важко добратися? Є, знаєте, такі дві основні лінії. Я патріот Ісуса Христа, я патріот греко-католиків. Або православних, або римокатоликів. Тобто, якщо для мене має значення стан моєї душі, моє відношення, мої справи, моя контемпляція з Богом, то я буду шукати можливості прийти до Бога. А якщо для мене дуже важно, ну, та традиція, так, мене хрестили в греко-католицькій церкві, я буду ходити до греко-католицької церкви, мені там трохи не подобається наспів, а я таки ходжу туди, бо так і так. То це все рівно, розумієте? Чи так же само до православної. Мене в православні хрестили, я мушу, бо я так. Христос про це сказав. Хто сприймає мене як пророка, отримає пророчу винагороду. Хто сприймає мене як Бога, отримає Божу нагороду. Якщо ви йдете до церкви заради того, щоб бути православними, то будете мати православну нагороду. І далі патріарха вона не піде. А як ви будете дітьми Божими, то будете мати Божу нагороду. Я думаю, що це зрозуміло. Треба чітко поставити на перше місце кого? Христа. А далі йдеш в той обряд, який тобі найближчий до серця. Щоб тобі було комфортно на молитві, щоб воно тебе тішило. Якщо ви йдете до греко-католицької церкви і до сповіді, і до причастя, і ви це робите спокійно, і з радістю, з очищенням душі, то ходіть і далі, нащо ви себе мучите, це чудесно, це дуже добре. Дуже добре.